Мы вставляем э, информацию информационного характера щодо поводження з опалим листям та боротьби з амброзією. Мы пройдем по вашей улице, пройдем по Гранитной улице, на следующей улице пройдем, посмотрим и проведем разъяснительную работу.
Угу.
Да. От себя я выражаю вам щиро подяку за то, что вы поддерживаете благоустрій на улице.
Добре. Та ну для себе, щоб чистенько було, да.
Вы же здесь, да, для себя здесь живете, поддерживаете. Здесь у вас действительно чистенько, аккуратненько.
Асфальт.
Головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства Покровського райвиконкому сьогодні зранку спілкувався з господарями приватного сектору по вулиці Серьогіна. Разом з іншими інспекторами та представником поліції проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу з дотримання правил благоустрою в приватних домоволодіннях.
Ми постійно здійснюємо свою діяльність, спрямовану як на ліквідацію карантинних рослин, шляхом організації роботи щодо по видаленню карантинних рослин. До этого, до цього ми залучаємо комунальне підприємство «Сансервіс» Криворізької міської ради, також за участю підрядних організацій і за участю управляючих компаній, які здійснюють послуги щодо обслуговування багатоквартирних будинків. Також ми робимо роботу щодо по видаленню карантинних рослин. Також ми проводимо роботу роз'яснювального, роз'яснювального характеру між мешканцями приватних секторів щодо недопу-, щодо недопущення, недопущення е- карантинних рослин на прилеглих територіях.
За словами фахівця, щотижня спеціалісти житлово-комунального відділу зустрічаються з головами квартальних комітетів. Людмила Борзьонок опікується вулицями однієї з дільниць району.
У нас е, народ, е, скажімо так, свідомий. Всі е, зауваження, які я їм е, даю, вони всі е, виконують. І е, вулиці в нас чисті, прибрані, е, немає амброзії, ми боремося, ніхто не палить сміття. Ми, у нас з цим дуже строго. Всі е, компостні ями.
Вулиця Гранітна, Серьогіна, Огородня, Ветеранів, Женевська, Бучми та Кропивницького вже обстежені. Як стверджують фахівці, проблемними є будинки, чиї господарі через війну виїхали за межі міста. Така ж проблема і в покинутих дворах. Там присадибні ділянки в рясних бур'янах.
Но мы передаем соседям, передаем представителям квартальных комитетов, чтобы они тоже зосереджували увагу. По мере возможности здійснювали допомогу щодо боротьби з карантинними рослинами. Да, да. Ну, в принципі, можна сказати, що населення нашого району е, відноситься з пониманием.
Наразі пікова пора цвітіння амброзій та інших карантинних бур'янів, які шкодять як навколишньому середовищу, так і здоров'ю людей, наголошують фахівці. Тому закликають і мешканців, і представників підприємств винищувати шкідливі рослини.
Відповідно до правил благоустрою, мешканці міста та суб'єкти господарювання зобов'язані вживати заходів щодо боротьби з амброзією на своїй території, а також на відстані п'ятнадцяти Метрів від межі відведеної земельної ділянки. У нашому місті за період з травня по серпень на територіях загального користування проведено заходи боротьби з амброзією на площі понад дві тисячі гектар. Це переважно механічне викошування. У рамках реалізації заходів міської екологічної програми промисловими підприємствами міста проводяться заходи з локалізації амброзії. Наразі вже викошено понад триста вісімдесят гектар. Інноваційні методи впроваджено на площі понад двадцять три гектари. Для привернення уваги мешканців міста до питання недопущення розповсюдження амброзії на білбордах розміщується соціальна реклама екологічного спрямування, виготовлено спеціальні листівки, в яких зазначено про небезпечність амброзії, методи боротьби з нею, а також розміри штрафів за порушення правил благоустрою.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.